Доброго дня, мої любі малята, а також хлопчики і дівчатка. Ви на мене подивіться і до мене посміхніться. Я дуже задоволена з вами сьогодні знову зустрітися на нашому чарівному занятті. Малята, як ви гадаєте, яка в нас пора року? Так, зима, молодці, розумнички. І що у нас взимку відбувається? Як ви думаєте? Так, на вулиці сніг, мороз, дме холодний вітер, так, молодці. Добрий день у добрий час, рада, дітки, бачить вас. Зима всюду походжає, снігом все вона вкриває. Діточки, а подивіться, до нас залетіла в групу чарівна сніжиночка. Тож давайте ми на неї подмухаємо, зробимо дихальну вправу на дихання. Вдихаємо носиком повітря, ротиком видихаємо і дмемо на нашу чарівну сніжинку. Подивіться, як я. Як вона гарно кружляє по нашій групі, так, дітки? І ви зі мною теж можете повторити та цю, диха... на цю вправу на дихання. Тож, вдихаємо носиком повітря і видихаємо і дмухаємо на нашу чарівну сніжиночку. Сніжинки весело кружляють, на землю білою ковдрою вони лягають. Наша сніжинка теж хоче покружляти. А чи ми будемо їй допомагати? Так, дітки, ми їй допомагаємо тим, що ми на неї подмухали. І вона дуже задоволена і дуже гарно в нас що літає по нашій групі. Так, молодці, малята, розумнички. А зараз, дітки, до нас незвичайним чином потрапив сніжок. Подивіться, малята, це справжнісінький сніг. Так, він з вулиці до нас потрапив у групу. А я вас попрошу до нього доторкнутися на дотик. Ось так, пальчиками. Який він, малята? Так, він холодний, так. А ще якого він кольору, дітки? Білого, молодці, білого-білого, як молочко, так, молодці. Тож ми його поставимо, хай він у нас погостює у нашій групі. Так, молодці, малята.
Ми зігріємо сніжок у групі нашим подихом і потім подивимося, що ж із нього вийде. Так, маляточка, а тепер послухайте, будь ласка, загадку. Ви обов'язково знаєте, що це таке. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки, молодці, розумнички які. А давайте поглянемо, дітки, що ж у нас вийшло із сніжку? Вийшла що? Водичка. А як ви гадаєте, а чому водичка із снігу? А тому що в теплій груповій нашій кімнаті, так, він розтанув. А чому розтанув? Тому що дуже-дуже в нас тепло, правда, малята, в нашій групі? Так, дуже тепло. А де ж він може не розтанути, як ви гадаєте, малята? Так, він може не розтанути на вулиці. А чому, як ви гадаєте? А тому що на вулиці великий мороз, дуже-дуже холодно, і там сніжок не розтане. Молодці, розумнички ж які. Так, ну, тепер водичка в нас постоє, послухає далі, що ми будемо з вами розказувати. Віршик я вам зараз розповім про сніжинку, щоб не танули сніжинки на долоньках у Маринки. Підказали їй синички сховати ручки в рукавички. Молодці які! Так, розумнички. А ще, дітки, я вас хочу запитати, яку гостю ми сьогодні з вами зустрічали? Як ви гадаєте? Так, сніжинку, вірно. А який сніг буває, дітки? Так, холодний, так, а ще який буває на дотик сухий, так, з якого не можна зліпити сніжку. А буває сніг, що мокрим, вологим, так, коли він іде з дощем, то тоді буде ліпитися сніжка, буде ліпитися сніговик. Так, молодці, розумнички. А на що перетворюється сніжок? Ви здогадалися і знаєте це? Так, на крапельки води сніжинка перетворюється, на крапельку води, а снігу, коли багато, перетворюється на водичку. Молодці, розумнички. А де, дітки, тане сніг? Так, у кімнаті, у будиночку, так, у груповій кімнаті в нашій ми з вами тільки що спостерігали. А де ж він не тане? Так, молодці, на вулиці, розумнички, ви все знаєте, все повторюєте. Молодці. А послухайте віршик. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг пухнастий, ось як у нашому лісі, так?
Ми у двір скоріш підемо, візьмемо лопатки. Єсть у нас є такі лопатки для прогулянки, ви пам'ятаєте, так, різних кольорів, так, і ними дуже полюбляють гратися малята, і хлопчики, і дівчатка, розкидати сніг, розчищати доріжки для наших сніговичків. Так, молодці, розумнички ж які. Я дуже вами сьогодні задоволена. Ви всі гарно сьогодні сиділи, слухали. Молодці, які розумнички, і спостерігали дослід. Про що? Про сніг, так? Та водичку. Молодці, розумнички. Тож, на все вам добре. До нових зустрічей. Бувайте, бувайте!